Милі гості, просимо сісти, варенички будемо їсти. Варенички непогані, варенички у сметані. Вітаю вас, малята! Я завжди рада гостям. На моєму столі завжди повно українських страв. Це і ковбаска, і вареники, і борщик духмяний. І зап'ємо все це ми узварчиком. Сьогодні, мої любі дітки, ви завітали до мене не просто так. Будемо готувати з вами українську страву вареники. Думаю, всі ви їх спробували, і в кожного із вас є улюблена начинка. А бувають вони різні. І з сиром, і з капустою, і з картоплею, і з грибочками, і з різними смачними солодкими начинками. Сьогодні ми будемо ліпити вареники з тіста. Готові? Тоді для роботи нам потрібно солоне тісто, кришечка, качалочка, клейонка або дощечка та наші шпальчики, які ми з вами пограємось. Я люблю, коли матуся ліпить варенички з бабусею. Пальчиками чик-чик-чик, та й готов вареничок. Трішечки його підланаємо та й у водичку окунаємо. Варяться варенички, щоб ситі були діточки. Варенички приготували та й усіх почастували. Розім'яли наші пальчики. Все для роботи у нас з вами готово, тож приступаємо ліпити смачні варенички.
Непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують.
Ось які гарненькі, смачненькі варенички вийшли. Надсилайте мені свої варенички. Будемо разом частувати і їми насолоджуватися. Дякую, що завітали до мене у гості. На все добре вам, мої друзі. До побачення!